Апеляційне засідання, апеляційний суд по 103 тому команду.
Зареєструйтесь, будь ласка.
Ні, Іван Михайлович, давайте ми обговоримо цей момент. Я не бачу потреби реєструватися і в подальшому приймати незаконні рішення. Мене цікавить, який висновок, які подальші дії будуть міської ради, чи збирається міська рада скасувати рішення виконавчого комітету, які незаконні.
Олексій Геннадійович, скажіть, будь ласка, сьогодні розглядається тільки питання діток і рішення, які треба затвердити по опікунській раді і інших.
Шановний головуючий.
Будь ласка, тільки ці, більш ніяких питань не буде.
Ні, ви мені дайте відповідь на моє питання.
Зробіть запит, будь ласка, письмовий.
Що-що?
Запит зробіть письмовий, будь ласка. Олексій Геннадійович, прошу оголосити, які,
Да, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, у зв'язку з тим, що я перебуваю у відпустці і є ряд важливих питань, які необхідно розглянути з приводу соціального захисту дітей, в першу чергу дітей-сиріт.
що тільки
Я просив міського голову скликати засідання виконавчого комітету, тому всі проекти, які я просив і які я подавав завчасно, вони розглядаються сьогодні. Щодо інших питань порядку денного.
і більш ніяких питань, і більш ніяких питань. Діти-сироти, діти сімей.
Іван Михайлович, при всій повазі до дітей-сиріт, до Олексія Геннадійовича, я прошу вас надати відповідь на моє запитання, що збирається робити міська рада з незаконно прийнятими рішеннями. Це перше питання. Ще два, я реєструюся і голосую, і приймаємо всі рішення, необхідні дітям. Надайте відповідь.
Напишіть письмове звернення. Я підготуюсь і...
Від цього залежить, я розумію, участь в виконкомі. То скажіть.
Але я просто так з листа говорити про це не маю права. Я повинен підготуватися.
Іван Михайлович, у вас місяць був після прийняття судом рішення.
Будь ласка, я ознайомлюсь.
Були ваші представники? А, ні, на цьому не були. Так, ладно, хорошо, по цьому понятно. Наступне питання. Суд визнав ваше розпорядження про моє звільнення незаконним. Коли ви збираєтесь виконувати рішення суду?
Касація буде ще.
Ні, дивіться, касацію ви маєте право подати без проблем. Це ваше конституційне право. Ви вже два рази в штангу дали, програли першу інстанцію, друга інстанція, рішення вступило в силу. Ви зараз затягуванням, ви наробите проблем бюджету. Якщо ви подасте касацію, касацію я теж виграю. Але мушу вас попередити, що є регрес. Іван Михайлович, я як повернусь на посаду, я особисто подам регрес, це питання підійму. І ви будете повертати заробітну плату більше, ніж за рік. Ви. І третє питання там тут.
Ну це ж для свого кармана.
Ні, з свого кармана. То вже буде з свого кармана, регрес він для цього і придуманий. І тут, а дивіться, Іван Михайлович, місяць після прийняття рішення не буде виконано рішення суду, я звернусь до правоохоронних органів.
В кишені.
За невиконання рішення суду передбачена кримінальна відповідальність, яка у вас буде. О, і ще таке питання третє до Євгенія Анатолійовича по Тутфуду. Коли ми збирались, коли збирав нас керівник РЕСу тут всіх, ви обіцяли, що буде звернення в правоохоронні органи. Хотів би дізнатися, в якому воно стані і що вийшло з цього всього загалом. Дивлюся, що ніхто не...
Ну, то сьогодні питання є це взагалі, люди ж пишуть.
А воно ж і сьогодні виноситься на порядок денний?
На сайті є.
Євгеній Анатолійович, що там у нас? Ви гарантували, що буде звернення до правоохоронних органів і як воно там? Розкажіть, будь ласка.
Микола Миколайович, коли я що обіцяв по поводу того, що буде звернення до правоохоронних органів?
Що-що?
Є відеозапис, що я десь обіцяв.
Да, ви сказали, що відділ ЖКХ готовить звернення, були присутні депутати.
А відділ ЖКХ, так а при чому тут Євгеній Анатолійович, а і при чому тут я до відділу ЖКХ?
Що-що? Ні, ви запевнили, що це питання у вас на...
Ні, я ж кажу, я ще раз кажу, я, яке маю відношення до відділу ЖКХ?
Євгеній Анатолійович,
Ви ж відповідальний за відділ ЖКХ.
дивіться, ви
Ви ж відповідальний.
запевнили, що відділ ЖКХ готовить звернення до правоохоронних органів.
Я не відповідаю. Уже 4 місяці пане Євген не відповідає.
А хто тоді?
Іван Михайлович зараз вже.
А, то Іван Михайлович взяв на себе ці повноваження.
Ні, тоді Євгеній Анатолійович гарантував.
Тоді вже він не працював, да.
Наталія Миколаївна, Едуард Володимирович, а ні, ви не були, Микола Броніславович гарантував за вас на тій зустрічі, що буде готовиться звернення до правоохоронних органів.
Був у відпустці. Відділ ЖКХ.
Готував.
Відділ ЖКХ готував.
Ну, Євгеній Анатолійович, ви запевнили, що це питання на вашому особистому контролі.
І виписав штраф.
Ви знаєте, як в народі називають людей, які дають слово і потім не виконують?
Микола Миколаївич, взагалі до мене з по поводу слова далеко.
Що-що?
Нічого, слухайте мене.
В
Ви зрозуміли, що я хотів сказати, да, Євгеній Анатолійович?
порядку денному, крім питань, які курує безпосередньо Олексій Геннадійович, жодного питання іншого немає.
То на сайті ж є.
У мене порядок денний, і він кожного...
Ну, почитайте порядок денний.
У нас позачергова сесія. Позачерговий прийом. Цього питання.
А можете озвучити, щоб люди
Да ви зачитайте, Іван Михайлович, зараз ми проголосуємо.
Перше про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Друге про надання дозволу на укладення договору купівлі. Третє про надання дозволу на укладення договору дарування житлового будинку. Четверте про надання дозволу на укладення договору дарування 1/4 житлового будинку. П'яте про надання дозволу на реєстрацію місця проживання дитини без згоди батька. Шосте про надання дозволу на реєстрацію місця проживання дитини без згоди батька. Сьоме про надання статусу дитини, позбавленого батьківського піклування. Восьме про надання дозволу на укладання договору поділу житлового будинку. Дев'яте про надання дозволу на укладання договору поділу житлового будинку. Десяте про надання дозволу на укладання договору дарування житлового будинку та земельної ділянки. 11-те про затвердження висновку опіки органу опіки та піклування щодо доцільності позбавлення батьківських прав. 12. Про затвердження висновку органу опіки та піклування щодо доцільності позбавлення батьківських прав. 13. Про призначення, прізвище не кажу, Опікуном малолітній. 14 про надання статусу дитини, позбавленої батьківських прав. 15 про статус дитини, позбавленої батьківського піклування. 16 про влаштування дітей до КНП Житомирський обласний спеціалізований будинок для дітей-сиріт та дітей, які залишились без батьківського піклування. 17 про призначення, прізвище не називаю, піклувальником неповнолітнього прізвище не називаю, опікуном малолітнього і ще одно не називаю прізвище, і все, більш нічого.
Іван Михайлович, програма не зберегла реєстрацію. Можна, будь ласка, ще раз зареєструватися?
Ніяких інших питань виноситься не буде. Ви можете бути до періоду затвердження порядку денного і пересвідчитись, що такого не буде.
Можна запитання? Можна запитання?
Да.
В порядку денному останнім пунктом стоїть інші питання.
Дозвольте, Іван Михайлович.
Нема.
Дозвольте, я поясню. Як до вас можна звернутися?
Нема.
Людмила Дмитрівна, я ініціював скликання рішення виконавчого комітету. Якщо ви слухали, голова озвучив 14, 15, 16 і 17 питання. Це питання, які мають винестися з голосу.
Федорович.
Справа в тому, що на момент винесення розпорядження цих питань ще не було. Додатково ці питання я виніс у п'ятницю у зв'язку з тим, що я чекав рішення голови районної військово-цивільної адміністрації. Коли мені скинули ці питання, ці розпорядження голови ВЦА, тоді ми вже доповнили це інше.
Через те там було три крапки.
Дивіться, першочергово я просив 13, але в п'ятницю я доповнив проект рішення ще чотирма питаннями. Ще чотирма питаннями сьогоднішній порядок денний. Тому вони були зазначені як інші.
І більш нічого. І більш нічого.
Тобто це, що ви зачитали, це весь порядок денний.
Це весь порядок денний, ви можете без інших.
Без інших питань.
Ну, а цих питань 14, 15, 16, 17 з голосу буде. Прошу.
А буде про матеріальну допомогу розглядатися?
Ні.
Ні, тоді я прошу внести питання одне. Вибачте.
Нам треба, щоб Світлана Олександрівна була з документами підготовлена.
Почекайте. Я хочу внести одне питання на розгляд виконавчого комітету про надання матеріальної допомоги Костюку Андрію Олександровичу, який був, на щастя, звільнений з полону, зараз перебуває в відпустці, але я хочу, щоб міськрада, виконком допомогли людині на оздоровлення фінансово.
Це все є у переліку Світлани Олександрівни.
Немає.
Буде. Додамо.
Що значить буде? Я вношу це питання на розгляд виконкому зараз.
Додамо, воно.
Я маю право це зробити?
Маєте, але воно повинно.
Ну все, виконком хай розгляне, і все.
Ні, потрібно підготувати пакет документів до цього.
Яких документів?
Іван Михайлович, ви як мавпи роздавати, то члени виконавчого комітету заяву пишуть в день проведення засідання.
Ви приймете рішення.
А тут, коли людині допомога треба, у вас куча проблем, Іван Михайлович.
Подождіть.
Не в мене, а готується пакет документів нам треба.
Дивіться, Іван Михайлович, ви приймете рішення чи не приймете рішення, і документи принесуть, господі. Він зараз ще в госпіталі перебуває. Я хочу, щоб прийняли рішення або не прийняли рішення. От і все.
Іван Михайлович, проект рішення підготовить 5 хвилин.
Я хочу внести. Почекайте, почекайте. Будь ласка.
З приводу дитини фінансування у спеціалізованому закладі.
Олексій Геннадійович.
Що ви маєте на увазі з приводу фінансування?
Дитину в садочок відправити в спеціалізований заклад Березівський для слабожуючих.
Почекайте, не знімайте це, будь ласка.
І ми потребуємо фінансування.
Це персональні дані. Це персональні дані.
Без фінансування міської ради нас не можуть садочок.
Що це за заклад? Давайте ми з вами ну, на засіданні і на камеру.
Школа інтернат.
Не на засіданні і на камеру. Розберемось після засідання.
То ми в червні місяці подали документів.
У мене на розгляді немає вашого питання.
А ви зверталися раніше?
Да.
Зверталися в червні місяці дай документи.
Почекайте, почекайте, куди ви звертались конкретно?
Міську раду занести.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Дивіться, в службі в справах дітей міської ради у мене безпосередньо по моїх були в службі в справах дітей?
Да, ЦНАПу на другому етажі, так.
У кого? Є управління соцзахисту на другому поверсі, є служба в справах дітей.
Наверное, управління.
Управління соцзахисту у мене вони були.
Світлана Олександрівна Генеральна.
А Світлана Олександрівна сьогодні буде тут?
У нас питання тільки пов'язане з дітьми.
І школа відправляла. І школа відправляла на
Нікого не запрошували, крім питання, які з дітьми. Діти-сироти і всі проблеми, які в них є.
І школа відправляла на
Да, будь ласка. Це спеціально тільки те, що Олексій Геннадійович подав такий запит.
Зараз
Там то край треба.
по сесії я можу задати питання?
Зараз почекайте. Телефонує.
То я таки не почув відповідь. Моє питання буде внесено?
Треба, дивіться, є порядок, є оформлення документів і подача документів. Завжди. На матеріальну.
Та в нього нема документів, взагалі ніяких зараз документів людини немає, вони всі згорівші.
Буде.
З полону людина приїхала.
Будуть.
Які документи вам дати? В нього їх немає.
Почекайте, ну, заспокойтеся.
Ви внесіть або не вносите офіційно, відмовте мені, що ви не вносите в порядок денний.
Присядьте, будь ласка.
Я хочу почути відповідь.
Я зараз скажу. Я скажу один із варіантів.
Ну я постою, я ж не можу сидіти, коли міський голова дає відповідь.
Ну, мені жалко ваших нервів. Присядьте, будь ласка.
Ви скажіть, вносите кажуть?
Я скажу, присядьте, будь ласка. Я просто раджу з виконавчим комітетом. Чи можемо ми прийняти рішення в раді... Ну, будь ласка, ну присядьте. Чи можемо ми прийняти рішення, але з умовою, що потім, відповідно, буде оформлення документально таке. Але рішення буде прийняте з умовою, що всі послідуючі дії щодо оформлення, з урахуванням того, що нема документів, все таке.
Давайте підтримаємо в частині надати доручення Ящі Світлані Олександрівні.
Іван Михайлович, якщо ми не надамо
Через тиждень має бути виконком, підготувати все, підтримати, обов'язково включити.
Ні, не вийде, Ігор Васильович, з усією повагою, не вийде, в нього немає документів зараз.
Ні, то є механізм інший.
Заява є в нього?
Заяву можна.
Це є основний документ, заява.
Заява, так?
Да, і ми попрацюємо з реєстраційною службою, і будуть усі документи.
Все, да. Тобто зараз приймає підтримати, дати доручення, щоб підготували все.
Ми доручення І це буде проголосовано.
Ви запропонували суму, яку і все інше, говорили з ним, яка сума, яку форму треба дати доручення.
Обов'язково, так. Особисто буду підтримувати.
Ви ж знаєте, що там бюджет. Ви знаєте, що там буде бюджет не прийнятий.
Я не знаю, його мені не давали.
Прошу, тільки дитячі, сироти, які ви ще не казали. Прошу. Ми йдемо до виконкому, будь ласка.
Ні,
Прошу за порядок денний голосувати.
Так можна задати питання?
Чекайте, за порядок денний у нас дуже мало часу.
Подождіть, ми пропозицію.
Моє питання вноситься в порядок денний?
Так. І це, що Едуард Володимирович сказав, щоб надати доручення, підготувати всі відповідно це, щоб можна було прийняти матеріальну допомогу. 11 проти 0, рішення прийнято. Пропозиція Едуарда Володимировича.
Да, Іван Михайлович, є прохання, розгляньте це першим питанням, щоб я вам тут не портив кислород і я пішов.
Відповідно, доручення. А чому?
Будь ласка. Ні, ну у мене просто час теж.
Ви нормальна людина, чого ви все?
Невже вам важко так?
Не питання, не проти?
Не проти.
Не проти. Перше питання про надання доручення.
Питання підтримують усі.
Про надання доручення.
Володимир.
Про надання доручення.
Ну я хотів почути спочатку від голови, яку суму там може там.
Почекайте. Едуард Володимирович, дивіться, подивимося, що у нас по бюджету, і подивимося, що була ця гідна сума.
Ви як премії даєте, ви теж по бюджету дивитесь?
Премії отримують на конкретні витрати. На дитячі, на прибирання в місті, премії йдуть на
Наше місто вийде і глянь, як гарно прибрано.
Нормально. Я дякую, що вони ще в таких умовах працюють.
Іван Михайлович,
Умови
Почекайте, почекайте.
Почекайте.
Давайте по черзі.
Дайте, да. Це питання вже
Едуард Володимирович попросив приблизно озвучити суму. Це буде сума достатньо.
Ну ви як людина, як не міський голова, як людина, що ви вважаєте? Скільки людині дати допомоги, щоб більше року просиділа в полоні у кацапів? От. Ну яку б допомогу ви?
Це буде тільки початок. Це буде тільки початок.
Дивіться, з полону не кожен день приходять солдати.
Едуард Володимирович, Це буде шлях.
Почекайте.
І це тільки перша допомога. Ми повинні дуже багато цим людям уділити увагу, прийняти бюджетну програму і додавати.
Дивіться. На сьогоднішній день відомих солдатів, які перебувають в полоні, є три. Тобто вже два залишилось, один прийшов. Його повезло першому.
Я надіюсь,
Але людина пробула більше року в полоні, і от ви, як людина жива, як не міський голова, не касається бюджету, скажіть, яку б допомогу йому надати? Ну,
максимум з можливого.
Ні, то
Почекайте.
Скільки може виконком?
20,
Ну, 20 тисяч як мінімум.
Мінімум. Але давали раніше на лікування там
Давайте.
Сесія хай ще збереться, проведе, теж Допомогу.
50.
Якщо буде програма по сесії, я думаю, 50 і більше, до 100 тисяч.
То ви на виконком ходите, а на сесію ні.
Тому
А я так хотіла спитати, а мене задала питання ось до Юріївна. Я хотіла спитати, а премії отримують на прибирання
Оксана Юріївна.
То ви вже ці премії вже надоїли.
міста? Це типа ви з мітлою ходите, місто метете?
Прийміть бюджет і виділіть захисникам.
Місто метете за свої премії. Об'ясніть, кому дають премії на прибирання міста. Іван Михайлович, ви хоча б такого не кажіть, бо це чистої води корупція.
Ми маємо
Що хтось отримує премії, комусь віддає, розумієте?
Ви за себе дивитесь. За себе
придбання
Премії
дивитесь.
палива, і коли сміттєвий,
видає вона.
За себе платіть податки.
Ти мете місто, бери мітлу, премію получаєш, мети.
і коли сміттєвоз нема чим заправити, то це робиться з премії працівників.
Давай.
Мені кажеться, Іван Михайлович, тут щось трошки завуаліровано про надання доручення.
Едуард Володимирович, зараз я можу казати про суму.
То хто отримує премію, той має мести місто.
Почекайте, ну люди, депутат задав питання.
Про надання доручення начальнику.
Мінімально 20, про надання доручення Ящик Світлані Олександрівні сформувати це все. І виходячи не менше 20 тисяч, якщо буде більше,
Ні, давайте так. Я звертаюся до всіх членів виконкому. Давайте зразу проголосуємо 50 і не морочте голову.
ми не можемо голосувати те, чого нема ще.
Почому не можна? Це випадок,
Давайте не маніпулювати.
Ми повинні,
То ви за захисниках
не кожен день такий випадок буває.
почекайте, ми повинні оперувати суму, яка у нас є в наявності.
маніпулюєте на військових.
І це дасть нам Світлана Олександрівна.
Ну то давай.
Подождіть, жива людина прийшла з полону, потеряв 47 кг ваги. Як ви вважаєте, що 20 тисяч їх? Та йому на восстановлення документів 20 тисяч не хватить. Ви розумієте це все?
Це початок шляху, це початок шляху, Едуард Володимирович.
Тоді на сесію голосуйте. На сесію.
Тільки нам Олешка не підходить,
Не треба лізти.
Буде бюджетна програма, ми викликаємо.
На сесію всі збирайтеся і голосуйте.
Сесійна бюджетна програма.
Я подождіть, успокойтесь.
Чекайте, буде сесійна програма бюджетна, ми ще додамо обов'язково. Зараз.
Тобто на сьогоднішній день сума не оговарюється.
Але поки що я не можу сказати більше 20.
Іван Михайлович, потім, щоб не вийшло 2 тисячі йому. Розумієте мене? І я хотів би, щоб все-таки виключення із правил зробили. Це все-таки, не кожен день таке буває. А виділили зразу 50 тисяч. І наступним хлопцям, які повернуться, Поплавський Іван, Бамбуза Віталій приїде скоро.
Треба прийняти бюджетні програми.
А?
Треба прийняти бюджетну програму, щоб були кошти.
Сесію треба.
А без програми 20 тисяч.
Нема коштів цих, там дріб'язок.
А підождіть, а без програми 20 тисяч можна виділити, так?
Це те, що максимально у нас по тих можливостях, що зараз є.
20 можна. Тобто, понятно.
По тих можливостях.
Ну, ми до цього питання, думаю, що будемо повертатися.
Так.
Так?
Обов'язково. І це тільки початок. Ми повинні провести, будь ласка, звертайтесь в письмовому варіанті. Перше питання по тому порядку денному, який у нас є.
Іван Михайлович, то ви мені не надаєте можливість задати питання.
Увага! Тепер слухайте уважно всі.
Скажіть, хоч надаєте можливість чи ні?
Увага, почекайте. Я прошу.
Питання можна задати? Ви скажіть, не можна, я пішов.
Михайлович, зараз Маша малий проснеться, і ми взагалі нічого не
Так само і нам скажіть, що не
Ми
проведемо.
можна, і ми підемо.
обмежені часом. Згідно регламенту, ваше питання розглядуватись не буде.
Можна я все одно задам питання?
Почекайте, почекайте. Питання порядку денного. Я не озвучував прізвище, ім'я по батькові, але воно зараз буде розглядатися.
Ми знаємо.
Згідно регламенту розглядається в закритому режимі.
Запишіть Андрію Олександровичу, бо Костюк може бути не один.
Будь ласка, члени виконкому, депутати залишаються, решта прошу покинути зал.
Включено?
Давайте проголосуємо за це.
Включено чи ні? Дивіться, хотів Івану Михайловичу, я вже так нагло вийшов і задав питання.
О, стоп, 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 стоп. Ми за це питання поставили на голосування, але не проголосували.
Давайте проголосуємо.
Хотів задати Івану Михайловичу питання по сесії.
Питання. Едуарда Володимировича, питання Едуарда Володимировича.
Він кожного разу каже, що депутати не ходять.
Прошу голосувати за питання Едуарда Володимировича.
Хотів задати питання Євгену Анатолійовичу.
Прошу підтримати.
Бачите, не дає слова.
Питання.
Хотів спитати за сесію, кожен раз каже, що сесія не відбувається по якимось причинам. Наскільки я вже тут ходив і відчув,
Питання,
не дає питати, не дає задати питання на рахунок сесії.
яке підняв Едуард Володимирович. Рішення прийнято.
Кожного 5 числа ви збираєте сесію, коли вам зручно.
5 числа була сесія.
Євген Анатолійович, ви казали, що був список 15 депутатів, яких ви обдзвонювали, і ви його не пам'ятаєте, але я дивився відео на той сесії, ви його не підготували, ви до сих пір не виконували.
Було повідомлено за 4 дні. За 4 дні. Є. Йдемо по порядку денному. Прошу, шановні, далі йдуть персональний персональний.
Наш шановний голова міста збирає сесію, коли йому вигідно, коли якийсь депутат не прийде, або якийсь захворів.
Не зривайте виконком, не зривайте виконком. Будь ласка, будь ласка. Шановні жителі третього будинку.
Для того, щоб зібралися всі депутати, і неодноразово від депутатів було звернення до міського голови про проведення сесії, він ніколи її не збирає.
Жень, можна Жень! Жень, у мене чекають діти прийняття рішень.
Я 3 хвилини, дозвольте 3 хвилини.
Дякую.
Тут прийшли люди, мешканці Соборна площа 3, які вже півтора місяця під своїми вікнами терплють в результаті незаконного захоплення земельної ділянки діяльність ФОП Соколовської. Вже стільки, скільки ми написали тут різних заяв в прокуратуру, в міську раду, в відділ ЖКХ, в поліцію. У нас є тут вже відповіді, які є, яких ще немає. Ми сьогодні хочемо запитати, коли нарешті це питання буде винесено на виконком і коли в цій справі буде поставлена жирна крапка, буде виконано рішення комісії, прийнятої з приводу того, що демонтувати цю застройку, яку під нашими вікнами. Вчора 9:30 вечора, все кругом тишина, тут фут, галдьож, гульбьож.
Музика! 25 чоловік граються собі на наших нервах. Сьогодні мала бути тут людина разом з нами, у якої сьогодні чоловік прийшов після поранення, прийшов, перевели. Після поранення вони поїхали в госпіталь. Вона би вам розказала би, що вона відчуває, коли вона бачить оце все під своїми вікнами. Вам я розказувала так само, що я відчувала, коли до мене дитина в 23 роки приїхала і не могла відпочити, тому що там відпочивають, мешканці потерпають, а відпочивають куми за Щепаса.
Ну навіщо таке робити?
Коли наше питання буде винесено? Воно має бути, ми вимагаємо його винесення, вимагаємо виконання всіх тих рішень, які прийняті. І не так, як ви нам написали з приводу того, що комісія рекомендувала Соколовській. Рекомендувала, це хоче демонтує, хоче не демонтує на свій розсуд.
Ні, зачекайте.
Там чітко написано демонтувати.
Сьогодні це питання розглядатись не буде.
Комісія... Правильно. Так от ми сьогодні хочемо, тут присутні члени виконкома, які взагалі не розуміють цього питання, що це відбувається. Центральна частина міста. Нам і четвертому дому присилають такі маразматичні відповіді, які на голову не налазять. Уже на сьогодні нам об'явлено, що оці наші зелені газони – це рекреаційна зона. Ви розумієте, в центрі міста, в зоні багатоквартирної забудови, це називається рекреаційною зоною для відпочинку, масового відпочинку населення. І де мають бути, так нам пишуть, мають бути розташовані заклади громадського харчування. Це маразм, який сьогодні пишуть посадовці, ваші посадовці міської ради. Питання не розглядається, ми вже в конце концов хочемо знати, коли воно буде розглянуто і скільки ми можемо ходити до вас. Вже разів 3 чи 4 приходили колективно, індивідуально. Уже, мабуть, 4 чи скільки заяви вам написано, 2 в поліцію, в прокуратуру. У нас відповіді є. Зафіксовані всі факти незаконної діяльності. Вона здійснює. Да, ну, звичайно, демонтажу. Вона на незаконній ділянці продовжує свою підприємницьку діяльність. Вона там отримує незаконний прибуток. Всі це бачать, всі це знають і всі мовчать, крім нас. Ми не погодимо ніколи розташування під нашими вікнами.
Ми вас почули, і всі відповіді, протокольні рішення вони є, і всі підзаконні акти також є. І це все буде, ну, але не сьогодні. І не в кінці кінців, а врешті це буде розглянуто.
Іван Михайлович, так що вам стоїть? Згідно положення про благоустрій Коростишівської територіальної громади, яке затверджене і діюче, то самовільно встановлена споруда, яка повинна демонтуватися комунальником, і все, і питання знято. Це один телефонний дзвінок.
2 години роботи і немає оцього таких криків, емоцій, всього решти. Прийме ваш виконком рішення, тоді будемо дивитися, як прийме рішення. На сьогоднішній день це незаконно встановлена тимчасова споруда. Згідно положення про благоустрій, наголошую, без проблем її демонтаж.
То вона там не тимчасово, вона там мурована добряче, це не тимчасово.
Вона має ознаки тимчасової споруди, вона без фундамента. Тобто приїхали, зрізали, демонтували, вивезли і все.
Там сваї забиті в землю отак от.
І ще й виставили счет підприємцю, який встановив. Чому ви не можете це зробити? Вас люди скільки просять.
Почув, будь ласка. Я останню репліку відповідаю, далі на цю тему не говоримо, тому що питання дітей-сиріт і все таке тільки сьогодні це. Микола Миколаївич,
Да.
я буду телефоном користуватися до керівників комунальних підприємств, коли у них не буде мільйонних заборгованостей, по водоканалу більше 5 мільйонів, по комунальній службі більше 2 мільйонів, будь ласка, я вас слухаю.
Да-да-да.
По комунальній службі більше 2 мільйонів, по комунальнику більше 2 мільйонів.
Іван Михайлович, Маша збирається йти.
Все, йдемо.
Це виключно ваша проблема, що там є.
Тому увага! Я буду телефоном користуватися, коли ми комунальникам дамо нормальне фінансування. Тоді буду телефоном користуватися.
Тобто ви відмовляєтесь виконувати положення про благоустрій і все, так?
Так, будь ласка, діти сироти чекають. Я прошу, починаємо голосування по першому питанню. Прошу, воно по регламенту голосується в закритому режимі. І там йдуть персональні дані дітей.
Дякую, що вислухали.
На
Питання людину скинемося і зріже, тоді що ви нам скажете? Міліцію визвемо, ми це зробимо вже сьогодні. І ще, ну просто не можу мовчати. Я кожен день гуляю в парку. Ви коли останній раз були за пам'ятником Небесної Сотні? Просто прогуляйтеся. Там такі хащі. Це просто позор всім нам. Тут мешканцям, які живуть, там просто хащі, ще в травні місяці позрізали кущі, вони на сьогодні висохли, і в метровий просто, та де вище, 1,5 метра в дні ліс, там хащі, де невозможно пройти. Я не знаю, хто їх там має косити, але там просто жах, там стидоба.
Із 39 туй залишилось тільки 9, решта вкрадені.
Та не про ту і мова, ми хочемо людей.
І про ту і також, і про ту і також, і про громадську свідомість.
Робіть муніципальну поліцію.
Іван Михайлович, поки перерва, поки ви не перейшли до розгляду наступного питання. 5 числа у нас не відбулася сесія. У вас 5 числа була подана вимога.
Я вам відповім трошки пізніше.
Все-таки дайте відповідь.
Трошки пізніше. Перше питання, те, що йде по цьому.
Слухайте, поки є депутати.
Про втрату статусу дитини. Прошу голосувати. Я відповім.
Давайте.
Але у нас
Але я прошу на запис.
Так давайте потім зайдемо.
потім, будь ласка. За 11 рішення прийнято. Друге, про надання дозволу на укладення договору купівлі.